Життя і мир в Україні — обмін на ресурси. Ви знаєте, скільки про це говорили? Скільки про це говорили? Але все це завжди називали ІПСО. Що нас продали, що наші ресурси продали, що це війна за ресурси. Ну, я, я не вважаю це війною за ресурси. Я вважаю, що просто сьогодні в Сполучених Штатах Америки є людина, яка подивилася і поставила перед собою питання: а чому б ні? А чому б не взяти у них ресурси? Вони хочуть миру, я їм його дам, але в обмін на корисні копалини. І тут є одна халепа. Халепа полягає в тому, а хто йому ці копалини, ну, Трампу, буде передавати, і на яких підставах, і на яких основах, і на яких умовах. І я боюсь, щоб сьогодні деякі чиновники у владі не намагались свою опу прикрити і передати Трампу абсолютно все. Трамп з'їсть все, що дадуть. Все, що дадуть. І навіть більше. І тому турбуюсь я і про наше майбутнє, і про наші копалини, і про війну, і про все те, що визначає наше майбутнє. Не потрібно забувати, що Дональд Трамп – президент Сполучених Штатів Америки. А у нас є свої. І не хочеться мені, щоб в прагненні сподобатися Трампу і отримати його, ну, скажімо так, добру волю, щоб не вийшло так, що ми і війну будемо мати, і корисних копалин не будемо мати, і землі, яку вже давно, до речі, виставили на продаж. Така історія. Напишіть, що ви думаєте про мир в обмін на ресурси. Правильна це ідея чи ні?